Ти мене вибач, я, я не можу тебе взяти додому. Я хороша людина, чесно, чесно хороша, розумієш? Але, але мама буде проти. Я буду тобі носити їсти. Їсти буду носити, буду пити носити. В тебе обов'язково з'явиться новий хазяїн, ну або хазяйка. Розумієш? Я, я так хочу взяти тебе додому. Я так хочу, щоб ти в мене жив. Але мене мама з тобою навіть на поріг не пустить, розумієш? Ну, є один варіант, якщо я візьму тебе все-таки з собою і сховаю під ліжком. Будеш жити під ліжком? Будеш? А вдруг мама знайде? Вона тоді і мене, і тебе вижене. І, до речі, я вже раз так робила. І мама, знаєш, мама так сварила, що сусіди з першого поверху чули. А ми живемо на п'ятому. Я хочеш, я збудую тобі халабуду, і ти там будеш жити. Ти куди? Ну, не ображайся, будь ласка. Я, я не можу тебе до себе взяти, розумієш? Справа не в тобі. Просто, ну, в нас різні дороги, розумієш? Ти залишайся на вулиці, на вулиці тобі буде навіть краще. Ти тут знайдеш собі друзів, ти будеш бігати взагалі куди захочеш. А, а, а в квартирі, ну, ну, але, але зараз зима буде. Ну, добре, давай ми все-таки запитаємо моєї мами, а вдруг вона буде не проти. М? Пішли. Ех, ну що, Барсік, будемо строїти тепер халабуду для двох. М?